Підписники, нові глядачі, всім доброго дня, новий день, нова робота. До тягачів ми сьогодні не стаємо, хіба що на вечір. Зараз їдемо на посівну. Будемо сіяти сою. Зараз це все вам процес покажу. Підготовимо площу раз, може вже Валентин підготовлює. Наш вихід. Ми зілом сідаємо, допоможемо Валентинові і їдемо, коротше, з Гаврилівки сюди до нас на поле. Це все вам зніму, все покажу. От, що буде цікаве, думаю, контент буде чотненький, чотненький контент. Ви зразу що? Вподобаючку і погнали працювати. Бралися ми до колгоспа, техніка продувається, верніше вже Валентин продувся. До одного, до другого дивимося, компактором робимо площу, засіваємося. От зараз покажу сівалку, зараз покажу все. І тоді що? <laughs> Тоді треба прикатати. Завтра дощ на 2 дня, субота, неділя. Ну будемо бачити, чи треба його катати, чи ні. Залежно від катків, бо катки далеко їхати, їх гнати, то під питанням. От, то ми що? Зараз тата на зіла садимо. Я вже так і буде, вольваком поїду, за аварійочкою буду супроводжувати. Не спіши, помаленьку, помаленьку. Валентин на компакторі, а батя сіє. Так, де? Вже теж? Ні, ще тільки сідає. Все, всі подалися. Погнали. Погнали трошки, попрацюємо, бо така гарна погодка. Завтра дощ стоїть, то може воно так все як треба буде. Земля вигріта, так, треба помаліше їхати, бо пилюкою припадає. Так як Валентин каже, він по габаритах проходить, то каже, мене вести не треба. То їду, ззаді сівалка їде, то буду чекати дядь Сережу, буду його на аварійці вести. Бралися ми до площі, я приїхав, тато, а дядь Сережа ще десь їде сівалкою. Валентин вже зайшов на площу і вже робить площу під посів сої. Так, тут у нас що, оранки, так як я кажу, не було, був глиборихлитель той. От, зрихлювач. Площа така компактором тим робиться. От, а ми йдемо, подивимося. Ось так після. Ага, і ще ми вологу закрили. Я щось забувся за вологу. О, бачите, черепки попадаються. Як я вже давно не був на копові. Черепочки. Совєти, царизм, емаль. Не старе. Ну, і знаходив я палену глину, типу черняхівська культура. Тут там воно копи, так як я розказував, були. Тут військо стояло. От, совєти. І дуже багато залишили всього. Там якісь кокардочки, ну, багато. Даже знайшов був срібні монети. Ну, царизм, царизм, правда. Царизм і совєти. Може і навіть царські війська стояли. Так, дядь Сережу ще не видно.
А ми зараз достанемо дрончика, політаємо, покажемо, наче вітру крепкого немає. Так, вітер на мене. От я би камні позбирав трошки. Цього здоровечого візьмемо. Ходили от з прибором. От ямка, вон ямка. Якраз по вологу закрили, та й нормально. Тікаємо, бо трактор зараз будемо все в пилюці всі. Руки не треба мастити, бо зараз джойстиком буду управляти. То попробую вам кадри зняти цікаві. Пилюка. Ну, хай проходять. Фух. Не дуже пилюка стоїть. О, отака площа робиться у нас. Дядь Коля теж, бачу, вже тут роботу робить. Чик-чик-чик. От красота. Ага, Валентин так відбиває зразу. Ну, бачу, якась волога є, не така аж суха земля. Зараз вона ще прогріється. Бединар. Все, вони хай їдуть, а ми зараз з висоти на них трошки подивимося, повчимося літати. Так, де то наші камні? Ми десь скидаємо камні. Ага, вот наші камні. Ну що, як вам з висоти? Хану буде жнива. Будемо ми літати за комбайнами і робити вам такий потужний контент. А хто перший раз на каналі, вподобайку, само собою, підписочка, бо жнива на носі. От, буде роботи багато і класного матеріалу з голови, з GoPro будемо знімати. Треба десь з Валентином вже покататися.
От, площа робиться. Дядь Сережа вже під'їжджає, так як бачите. Фу. Пилюки. Ну, видно, що похоже з цим, з прибором. От. І, так, зараз щось будемо заправляти, допомагати. Якби тільки квадриком літати, то взагалі було б чітко, що робота робилася, там засівають, там те. А ти собі з квадриком літаєш і знімаєш. Ну, всього по чуть-чуть. От. Дядь Сережа під'їжджає. Зараз, певне, ми будемо заправлятися насінням. Правили ми Амазонку. От. Ото тільки кузов, бо під горбочок стояло, кузово задерлося крепко. Ну нічого, там ми згрузили вже все, бактерію внесли. Висів 26 можна рахувати. Поставили. Та й буде добре. Валентином на задньому фоні робить площу, так як я кажу. А ми зараз квадриком за ними взлетимо та й подивимося, як воно. Познімаємо цей всій процес. Бо дружина такий подарок на день народження зробила, то ми маємо тепер чим робити класний контент.
Знаю, що класно, але дайте хай одихне квадрик. А ми подивимося так, <laughs> як завжди. Дядь Сережа тут ходить, а ми там були трошки просипали сої, то тато позбирав і ще ходить вручну засіває, щоб такий врожай був такий, як потрібно. Валентин поїхав, каже, камінців повно. Зараз будемо потрошку збирати, щоб гарно засівалося. Так, тільки треба відро. Ми засіваємося, але приїхали, в нас там ще площа є. От в людей. То теж вони сіють. То каже, прийшли, щоб по посіяному. Ну, коротше, треба переїхати. То ми кажемо, що розкладіться та й проїжджайте. От. Бо нам ж треба каточки думати, бо хочемо закаткувати, то може нам кунчанське фермерське господарство виділи каточки. Ну, подивимося. От. То так, зараз помаленьку проходимо. От сівалочка, да. Бомба. Так, а ми йдемо далі камні збирати, щоб гарно сівалочкою в наступні роки проходити. Фу, <coughs> пилюка. Так, камнів вже повне відро. Валентин зараз закінчує площу помаленьку. Та й ще сівба. І ще закаткувати, то все було б бомбезно. Давай буду нести ті камінці. <laughs> Тяжке. От трошки повизбирували. Дядь Сережа вже щось сигнали, що кличе. Пилюка яка. Ну таке пухкеньке, нормально. Можна сказати, що сьогодні сонечко, завтра якийсь дощик, на 2 дня гроза. Та думаю, буде нормально. Подивимося. Може вже махає, що соя кінчилася, зараз заправлятися. Але що ж, він навіть половини ще не зробив. Збираємо вже і маленькі камінчики, що не раз все менше і менше. Що там, є багато ще? О, ще є. Ще є і є.
Побавилися, а тепер можна заправляти сою. От, помагаємо. Технологія, поливаємо водичкою, засипаємо все. Чикс. Кому цікаво. О, і заправляємося. Заправилися і до роботи. Що там проходить?
Все, все.
Валентин вже закінчив. Фу. Зараз ще досіваю. Ну і ще в нас задача знайти катки. Закаткувати, та й можна ставати далі до вольваків. Робота буде зроблена. Такий компактор. Десь Сережа вже досіває. Валентин вже поїхав на іншу площу. А тут ще трошки і буде ця готова площа. Посадили тата в пилюку, аби розрівнював. Та якось респіратором. Бо один бункер більше, а один менший, то тато там розправляє його.
Ні, воно, коли сільник тако, знаєш, завжди страсається насіння на середину.
Поняв.
І по краях.
Ми посіялися, тато на цьому, на зілові забираємо зіла, дядь Сережа пече далі працювати. Хова. Все, ми з татом на базу. Так, і у нас ще завдання закаткуватися. Зараз теж подумаємо, де, як. Хотілося б, щоб з тими здоровечими катками закатати, та й все. А як ні, то будемо брати в дядь Петі саморобні катки з шин та й закатаємо, бо ми того року так і катали тими саморобними. От, тракторця знайдемо. Ну, коротше, зараз то тільки, певне, пів роботи зроблене, бо тільки літав, знімав, а зараз прийдеться, чи самому будемо каткувати. Ну, подивимося зараз як. Загонимо зіла та й стаємо до каткування. Наші пригоди продовжуються. Зловили ми колгоспного катка, бо вже втік в село, вже заїхав. Кажемо, ніфіга, розвертайся, <laughs> лишай нам катки. То ми перечепили, бо воно разом було. А там так вузько, що ми не пройдемо. То ми зараз одні каточки, а потім другі присунемо. Дядь Петя хрещений дає трактора. Їдь, Діма, обробляй. Кажу, блін, та буде контент класний, треба їхати, все. Але їдемо зараз до мого двоюрідного брата, він там на горі МТЗюком має. Ну, картоплю садить і він там стоїть з прицепом. То зараз їдемо до нього, солярочки йому, і просимо за могорич. Хай нам поїзде, там закаткує. От. То така історія. То все, зараз ми відзванюємося до голови, що беремо катки. От, і що? І їдемо. Їдемо в поле, попрацюємо. Ще вам такий контентик буде під кінець, думаю, буде класно. От, не знаю, чи зніму з квадрика, але буде можливість, зніму з квадрика. От. З таких John Deere Валентинних помаленьку до МТЗючка. Але яку там треба? Треба маленький, та й він буде сунути.
Цілий день сьогодні в роботі. Закаткували ми вже, так як бачили, поле. І що? І на тому самому місці зараз Пашка приїжджає та будемо чіпляти катки. Бо каткував трьома тими бочками, хоч воно було і шістьма, але закаткував, каже так, щоб туди не сунути, бо, як я кажу, вузька дорога, то він три взяв та й тим МТЗюком загатив. От. А ми чіпляємо то все. Зараз йому, щоб він його на тік засунув, та й все. Так що всім дякую за перегляд. Посіяли сою і будемо дивитися, як росте. Все, всім. Все, ставте всі вподобайку. Дякую, що дивились. До побачення.